Округ сто сім, Лисичанськ, частина Стаханова, частина Первомайська, частина Попаснянського району. Від партії регіонів тут балотується мер Лисичанська Сергій Дунаєв, від об'єднаної опозиції бізнесмен В'ячеслав Тиросипов, а також амбітний самовисуванець Сергій Шахов. За помаранчевих Тиросипов був гендиректором Лисичанськвугілля, очолює місцевий осередок «Батьківщини». А от керівник луганського руху «Чесно» Всеволод Філімоненко загалом оцінює шанси кандидатів від опозиції досить категорично.
Именно от объединенной оппозиции я бы э, уверенно скажу, что практически ни одного кандидата нету серьезно шансов на победу по одному из наших округов. Мы можем выбрать нескольких сильных кандидатов, у которых есть шансы занять второе место, но победить навряд ли.
Фаворитом на окрузі вважають регіонала Дунаєва, але в нього є сильний конкурент – бізнесмен зі Стаханова Сергій Шахов, який запровадив нехитру, але дієву технологію, яка з його легкої руки стала виборчим трендом Луганщини, стверджують в русі «Опора».
Это было распространение по пятьдесят гривен среди э, избирателей. У нас есть факты, зафиксированные в многих городах, в Луганске, в Лисичанске, в Брянке, в Стаханове. Ну, это в огромном количестве городов. Фактически мы рассматриваем это как подкуп избирателей.
Прикметно, що спершу Шахов мав намір балотуватися в сто четвертому окрузі, але після того, як там партія Наталії Королевської «Україна вперед» висунула двійника, іншого кандидата Сергія Шахова, зареєструвався в сто сьомому. В штабі Королевської натомість стверджують, що це випадкове співпадіння. Округ сто восьмий, місто Красний Луч, Перевальський район. Від партії регіонів Юрій Терніков, його основний конкурент Валерій Мошенський, депутат Київради і власник будівельної компанії. Крім того, тут висуваються відомі в минулому політики, екс-депутати Людмила Кириченко і Олександр Ржавський. Головна інтрига сто восьмого округу полягала в тому, що тут збирався обиратися до Верховної Ради Володимир Ландік, чинний народний депутат, один з засновників партії регіонів. Проте однопартійці відмовилися підтримати його кандидатуру, імовірно, через конфлікт Ландіка з головним регіоналом Луганщини Олександром Єфремовим. Зрештою, за день до завершення реєстрації Ландік прийняв рішення не балотуватися.
То теперь же мне надо выйти с партии, правильно? Я ж не буду идти от партии, меня там не выдвинули, а идти членом партии уже невозможно, значит, надо выйти с партии, которую сам создавал и делал, и идти против влады, в которой сам еще состоишь. Вот то и другое, ну, для меня неприемно, неприемлемо.
Ландік припускає, що Ржавський і Кириченко виступали технічними кандидатами проти нього і тепер або знімляться на користь Тернікова, або виступлять єдиним фронтом проти його конкурента Мошенського. Киянин Мошенський – гендиректор групи компаній «Планета Буд», заможний і впливовий кандидат. До речі, на цьому ж окрузі зареєстрований його двійник, також Валерій Мошенський. Є двійники в Юрія Тернікова. Останній народився на Луганщині, але проживає в Києві. Останні вісім років працював в Держрезерві. Перед тим, як остаточно відмовитися від боротьби, Ландік називав Тернікова людиною, що курує нелегальним видобутком вугілля з луганських копанок.
Округ номер сто дев'ять, місто Краснодон, Ленінський район Луганська. Кандидат від партії регіонів, бізнесмен Володимир Медяник, від об'єднаної опозиції представник середнього бізнесу Юрій Моравський, самовисуванцем на окрузі балотується людина з команди Шахова Олександр Макаров. Медяник за свою недовгу політичну кар'єру встиг змінити аж чотири політичні сили. Після перемоги Ющенка очолював Луганську «Нашу Україну», потім подався в БЮТ. дві тисячі десятого з перемогою Януковича вступив до лав Компартії, яку три місяці тому залишив заради членства в партії регіонів. Має мережі магазинів, через які, за свідченням руху «Чесно», влаштовував роздачу продуктів в обмін на паспортні дані. І хоча його виборець – це прокомуністично налаштовані пенсіонери, схоже, принаймні деякі з них вже готові віддати голос за капіталіста, який, до речі, забув згадати про свій Бентлі в декларації.
Очень хороший тем, что он, ну, он не дает деньги там, как все, а он старается кого-то, ну, подарком угостить.
Дает он и деньги, и подарки.
Понимает, понимает, что это старые люди, что они не могут уже, м, пенсия маленькая.
Ой, а куда ты тасуешь?
А что?
Та то совсем не туда.
Туда.
Не.
Олександр Макаров помічений активістами «Опори» у роздачі грошей виборцям по п'ятдесят гривень в обмін на такий членський квиток і паспортні дані. За оцінками «Опори», так звану грошову допомогу отримали щонайменше п'ять тисяч виборців. Кандидат від об'єднаної опозиції Юрій Моравський, представник середнього бізнесу, депутат Краснодонської міськради від «Батьківщини». Округ сто десять, міста Алчевськ, Антрацит, частково Антрацитівський і Лутугінський райони. Партія регіонів Володимир Чуб, від «Удару» громадський активіст Павло Лисянський, від ка пе у депутат Алчевської міськради Олександр Бебешко. Фаворитом округу, на думку опитаних ТВ-експертів, є мер Алчевська Володимир Чуб, генеральний директор підприємства «Алчевськ-Кокс». Він досі з легкістю перемагав на окрузі двічі на виборах до облради і двічі на виборах міського голови. Скласти конкуренцію йому може комуніст Олександр Бебешко, якщо заручиться симпатією пенсіонерів. А на підтримку молоді розраховує ударівець, студентський профспілковий лідер Павло Лисянський, який прославився дві тисячі десятого року, коли в нього стріляли невідомі напередодні виборів до місцевих органів влади. Загалом «Удар» має своїх кандидатів на всіх одинадцяти округах Луганщини. Рейтинг партії демонструє непогану динаміку і в обласному штабі не приховує, що для них на цих виборах головне участь, а не перемога.
Мы партия, которая э, создана не для того, чтобы сегодня пройти в парламент, а для того, чтобы на протяжении долгого периода времени формировать политику. Для нас очень важен две тысячи пятнадцатый год, выборы президента, в том числе местный совет и так далее.